Пані Валентина повернулася із Запоріжжя. Жінка прямує додому в Преображенку. Через засилля ворожих дронів ні в село, ні в Оріхів громадський транспорт не їздить.
І нема чим добратися тепер. Сюди довезли, а тут як хочеш, і так і добирайся. Дрони почалися. Це ж чого і автобус тільки сюди ходить.
Дронами у прифронтових населених пунктах росіяни влаштовують людське сафарі. Днями, каже жінка, нелюди вбили її сусідів.
Двоє таке людей, їм приблизно по 50 років, загинули, згоріли. Це вам, я довго машина стояла, ви вірите, як доїжджаю, мене так тіліпає. Тим більше цих людей я добре знала. До сих пор не можу успокоїтися.
Виїжджаючи з нами в Оріхів, військові 65-ї ОМБР зголосились підвести пані Валентину додому. Бабуся вірить, вижити в небезпечному селі їй допомагає янгол-охоронець.
Він мене завжди супроводжує.
Додому і
Всегда кажу, куди б я не йшла. Дякую, до побачення.
все.
РЕБ на машині не гарантує безпеку, адже останнім часом кількість ворожих дронів значно збільшилась.
Якщо раніше це було там 5-6 за день, то сьогодні вже там доходить порядка 50. І причому дуже багато ждунів. Це дрони, які сідають на дорозі і чекають автомобіль, ну або кого вважають своєю ціллю.
Пан Олександр перепочиває після закупівель. Каже, росіяни просто стирають місто з лиця землі.
Под дерево раз, і все. Вони ж почали вже і по людям, і по велосипедистам, і по машинам гатити, і по маршруткам. Собаки. Днем дрони, ночі ракети. А все було пасмурно, ракети пустили днем.
Придбати продукти в прифронтовому місті – проблема.
Тут же ринок був большой, ну тільки що його роздовбали. Та він вже був красивий город, ну а вони взяли, розхерачили його.
А так виглядає давно спорожнілий центр прифронтового Оріхова. Буквально за декілька годин до нашого заїзду росіяни обстріляли місто кабами. Одна бомба вдарила в дорогу біля будівлі місцевого ЦНАПу. Величезну вирву напрочуд швидко закидали комунальники. А отак виглядає вороже оптоволокно, яке зачепилося за дерево в прифронтовому Оріхові. Тут по місту такого добра чимало. Йдемо вулицями далі, зустрічаємо пані Любов. Жінка їде від будинку сестри. Все майно, яке нажила родина, знищила російська бомба.
Ми з чоловіком, він ранитий був.
Не хочемо і все. Просто пережили вже скільки. Квартира згоріла, мікрорайон Заводський, весь мікрорайон наш знічтожений, так що дуже боляче.
Каже, жити тут страшно, але покидати рідний Оріхів не збирається.
Та звуть усі, і діти звуть, і вона зве, і все. Ну просто це наше бажання. Не знаю, наскільки видержимо. Не буду казати. Той, ну, і собачки шість штук, і котики. Ну, все жалко, все, все живе, все рідне.
На вулицях Оріхова багато покинутих тварин. Від голодної смерті їх рятують дідусі й бабусі, які залишились у місті.
Это все ваши, да?
Да, это мои.
Пособирали?
А?
Пособирали их по Орехову?
Не, не собирала.
Не, так ваши и были, да?
Да.
Вы о них заботитесь.
Это, как сказать вам, приютные. Приютила я их до себе.
Ну да.
Понимаете?
Это только вы о них и заботитесь, да?
Да, и заботюся.
А чим кормите?
Кормимо. А хто? Що є? То хлібчик, то кашка, то ще щось таке.
Росіяни частіше почали атакувати цивільних, тому прогулянки вулицями рідного міста оріхівцям можуть коштувати життя.
Вот сейчас очень, очень страшно. Летом еще, весной, там, осенью, деревья, листья, еще можно спрятаться. А сейчас труба, все, все голое стоит.
В росіян ціль цивільні. Вони на сьогоднішній день не гребують ніякими методами терору проти цивільного населення для того, щоб залякати їх і для того, щоб припинити підтримку українських сил оборони.
Колись квітуче місто окупанти перетворюють на руїни. На довоєнних кадрах складно впізнати сучасний Оріхів. Попри небезпеку, тут живе близько 700 людей, які не полишають рідне, але зранене місто та певнять, росіяни можуть знищити будівлі, але не волю українців.
Куда попало шмалят. Это такие специалисты, уроды. Это кацапы, уроды. Их вместе с этим семимесячным Путиным, их мрази поубивать всех. Всех этих кацапов, всех их поубивать.